Друзі, вітаю! День другий ремонту ванної кімнати. Ну, насправді він не другий, але будемо рахувати другий, тому що п'ять вечорів в будній день можна рахувати як один день. І що я зробив за цей період? Ось тут, як я вже казав, буде навісна раковина над стиральною машиною, тому тут не робив пустот, а прямо гіпсову штукатурку наніс на стіну, щоб не було ніяких повітряних зазорів, щоб раковина тісно притискалася, ну, кріплення раковини притискалося до стіни. Повністю вже скрутив каркас, все закріпив. Також додав ще одну додаткову горизонтальну лінію кріплення на відстані дев'яносто сантиметрів від кута. Тут буде якраз кріпитися корпус скла душової кабінки. І знову ж таки, щоб його не притискати через плитку до стіни або не видумувати якесь кріплення, тут потрібно зробити жорстке прилягання всіх елементів без повітряних порожнин. Ну а тут, де профіль, тут буде вже прикручуватись саморізом до профілю і теж буде триматися. Вже водорозетки зробив. Ось ще старі розетки, як я вже казав, планували залишати раніше ванну, робив під ванну, а так як буде душова кабіна встановлюватись, то ось ця водорозетка якраз виходить на кутове сидіння в кабіні. А ось в цій зоні вже не буде так заважати. Ну і підняв трішки вище, тому що це кабінка. Тут вже треба якесь середнє положення між сидячим і стоячим положенням вибирати. Бачите, тут теж знизу цементно-піщана штукатурка. Взяв помилково її, не подивився, що це цементно-піщана, подивився просто штукатурка, і щось в мене склалося враження, що якщо це штукатурка, то зазвичай це гіпсова. Ну і купив, а кудись вже ж треба її використовувати, тому саме логічніше десь тут на кирпичі прямо її використовувати. Врізав шмат листа, наніс ще декілька свіжих ляпух і ось зробив розмітку, зараз фотографую собі, де розташовані вже застивші ляпухи, щоб потім закріпити дюбелями це все. Змонтував лист, верхній вже закріплений на постійній основі. Там, де профіль саморізами по металу, ось ще трішки пропустив тут і тут докручу. Тут, де до гіпсових маяків чи до стіни, звичайно ж, бистрим монтажем. Нижній лист я поки що тимчасово закріпив, засверлив всі отвори, тому що сьогодні вихідний, білий день, а в будні дні знову вечором прийду після роботи, щоб вже не тривожити сусідів. Поки що насверлив наперед отвори, цей лист зніму, там ще потрібно підрівняти під низом, повністю закидати, зараз зніму. Ну, зачекати, поки висохне, а потім вже монтувати цю частину листа. Там трішки підрізав, тому що той угол досить добре так випирає знизу. Там краще знизу просто цементною штукатуркою вивести цей кут. Тобто там слой буде тонше, чим товщина гіпсокартона. І цей куточок теж в цій зоні трішки до кута більше виступає забагато. Тому так само по кутам зробиться цементна штукатурка. А під низом ось ще таку кількість штукатурки потрібно закидати.
Частину закидав, вже воно трішки затвердло. Можна далі докидувати і там теж підрівняти. І вже завтра можна буде, думаю, примонтувати цей лист. Будемо рахувати, що це ще другий день, але насправді це вже майже тиждень вечорів. Вихідних зацепив, але на вихідних я багато не зробив. Тому продовжуємо, рахуємо, що це один робочий день, тому що якщо продуктивно працювати, це все за день можна, в принципі, зробити. Вчора ще закріпив ось цей кусочок коротенький та зробив уже маяк під нижній лист. Ось під низ, тут ще не було маяка, під низ накидав шпаклівки і зверху ось тут ще теж накидав шпаклівки і правилом провів, зробив уже опору маяк на наступні листи. Вирішив не чіпати поки що цю стіну до тих пір, поки хоч отак не приберу ось ці труби. Потім вже буде легше з цим всім працювати. Змішувач я перекину сюди тимчасово. Він побуде тут до тих пір, поки, ну, поки вже не підведеться ось цей підвід. А цей підвід підведеться тільки після того, як уже покладеться хоч на цей кут плитка. Ну а плитка покладеться, звісно ж, після того, як ось ця стіна ще хоч, хоч кусок цієї стіни накриється гіпсокартоном чи поштукатуриться в рівень, і потім вже буде плитка. Переніс, перевірив точно, чи ванна зайде і вийде в такому режимі. Все чудово. Зараз знімаю планку ось цю для ванни. Е, зачухую поверхню, деякі, може, ще горбинки є чи виступи, і можна пристиковувати вже заготовлений лист, лише зробити отвори, ну, зняти змішувач ще і зробити отвори, яких я тут не робив під оці водорозетки. І потім уже змішувач закріпляти на поверх гіпсокартону. Ну що ж, лист змонтований, правда, забув зняти, що знизу. Ну, в наступних серіях обов'язково ще покажу, як там все знизу. Ванну поставив на місце, все стало, кран начебто немає ніяких протікань, все герметично. Ось так планувалося б, щоб кран був, якби тут була ванна. Ще невеличке Ч П з ванною трапилося, впала вона, і я надколов її. Ось, бачите, полопала емаль. І все, тепер вже я планував її хоч продати за якусь тисячу, бо ж майже нова коло. Ну, вже не вийде продати, прийдеться тільки викинути на смітник. Я думаю, що можна вже завершувати на цьому нашу серію номер два, день номер два, але по факту це для мене майже тиждень було. Тут я вже, думаю, дороблю сам, а в наступній серії займемося ось цією стіною. Тому підписуйтесь на канал, ставте або не ставте лайки чи дизлайки. Всім до зустрічі, друзі!